Путін просив свого часу в Ердогана виробництво безпілотників на території Російської Федерації, зокрема байрактарів, які ми вже встигли так полюбити. Позиція Туреччини у цьому питанні, наскільки вона стала і прозора, і відповідно, наскільки ми можемо бути впевнені, що ні за яких умов Туреччина не поставлятиме і не сприятиме організації виробництва байрактарів на Російській Федерації.
Туреччина насправді є, вірніше, Росія для Туреччини є потенційною загрозою. І саме завдяки Байрактарам Туреччині вдалося стримати агресивні дії Росії в Лівані, в Лівії, в Сирії і в Нагорному Карабасі. Зважаючи на те, що як би там не називали ті сили, які боролися одне проти одного, там все рівно були дві сторони присутні. Тому віддавати новітні технології країні-агресору, яка може потім використати проти себе самого, це як мінімум недоцільно. З іншого боку, ми спілкуємося з компанією Байкар Макіна, і вони і публічно, і неофіційно говорять про те, що це неможливо. З іншого боку, були роз'яснення речника президента Ердогана стосовно байрактарів. Він чітко заявив про те, що Путін дійсно запитав таке у Ердогана, а президент Туреччини у відповідь просто посміхнувся. Тобто, говорячи, що це питання не є на порядку денному. Є, звичайно, відома тема про С-400, які Туреччина свого часу закупила в Росії. Є питання, можливо, і деяких інших нюансів, які там стосуються, наприклад, Карабаху, тем, як врегульовувати там ситуацію на Близькому Сході і так далі. Але про якесь поглиблене військово-технічне співробітництво не йдеться. Більше того, давайте врахуємо, що турецька армія озброєна або власним озброєнням, або озброєнням західного зразка. За виключенням там С-400, декілька вертольотів М-17, Мі-17, немає жодної можливості країні НАТО настільки глибоко розвивати співпрацю з країною-агресором, тим більше, яка зараз визнана в новій стратегії НАТО головним противником чи головною загрозою.